Розділ 8. Наші слова мають силу. У вступі було рекомендовано не виконувати будь-яких вправ під час першого читання книжки. Наступна вправа є винятком. Спробуйте зробити її просто зараз. Залучіть до участі всю свою уяву. Давайте розглянемо значення наступного прикладу. Уявіть собі, що ви стоїте на кухні і тримаєте в руці лимон, який щойно вийняли з холодильника. Лимон здається холодним. Подивіться на нього. На його жовту шкірку. Шкірка жовта, майже воскового кольору, а кінчики плоду переходять у зеленуватий. Стисніть його в руці і відчуйте його пружність і вагу. Тепер піднесіть лимон до носа і понюхайте. Ніщо так не пахне, як лимон, правда? А тепер розріжте його на дві половинки і знову понюхайте. Аромат став сильнішим. Тепер вкусіть лимон глибше і дайте соку розтектися в роті. Ніщо не може зрівнятися зі смаком лимона, правда? До цього моменту, якщо ви належним чином скористалися уявою, ваш рот має наповнитися слюною. На які думки це має вас наводити? Слова, просто слова вплинули на ваші слинні залози. Слова навіть не відображали повною мірою реальність, але впливали на вашу уяву. Коли ви читали слова з описом лимона, ви ненавмисно повідомили своєму мозку, що у вашій руці знаходиться лимон. Ви підносите його до рота. Мозок усе це сприйняв серйозно і сказав слинним залозам: «Гей, вона кусає лимон, негайно змийте кислоту». І залози підкорилися. Більшість із нас вважає, що слова, якими ми користуємося, визначають значення і те, що вони означають. Можуть бути добрими чи поганими, правдивими чи фальшивими, сильними чи слабкими. Але це так, але тільки частково. Слова не просто відображають реальність, але створюють реальність, як, наприклад, ефект слиновиділення. Мозок не такий уже й тонкий інтерпретатор наших намірів. Він отримує і накопичує інформацію, і, окрім того, відповідає за функціонування нашого організму. Скажіть йому щось на кшталт «я їм лимон», і він негайно зреагує на це.
А тепер настав час познайомитися з тим, що ми називаємо на курсах управління розумом розумовим очищенням. Для цього не існує ніяких вправ, тільки рішення бути дуже обережними у виборі слів, якими ми запускаємо дію мозку. Вправи, які ми вже робили, були нейтральними, від них не було ні шкоди, ні користі для здоров'я. Але користь і шкода може виникати зі слів, які ми застосовуємо. Діти часто грають за обідом у таку гру, під час якої їжу потрібно назвати найбільш огидними словами. Наприклад, масло – це розчавлені жуки, якщо назвати найменш калоритні порівняння з тими, що пригадуються. Мета гри – прикидатися, що від нових назв страв не гидко, і довести когось іншого до межі терпіння. І часто таке спрацьовує, чийсь апетит сильно псується. І дорослими ми часто граємо в ту саму гру. Ми притупляємо наш апетит до життя негативними словами. А слова, набираючи силу при повторюванні, у відповідь створюють непривабливе життя, до якого падає наш апетит. Як поживаєш? Ах, не питай. Або скаржитися нікому, або могло бути ще гірше. Як наш мозок реагує на таку гнітючий погляд на життя? Невже так втомився, що руки не підняти, щоб помити посуду? Чому підвести баланс за рахунок суцільний головний біль? Чи справді ви втомилися до нудоти від погоди, яка стоїть на дворі? Я переконаний, що проктологи більшою частиною своїх прибутків завдячують словам, які ми вживаємо. Запам'ятайте, що мозок не надто тямущий інтерпретатор. Він каже, господар просить головний біль, окей, головний біль на підході. Звісно, коли ми говоримо, що щось задає нам болю, то біль зовсім не має бути неодмінним результатом. Природній стан організму – це гарне здоров'я, і всі його механізми спрямовані на його збереження. Однак часом, за багаторазового повторювання, ми ніби пробиваємо його захист, і він постачає нам ту хворобу, що ми замовили. О Боже, як боляче! Ця фраза вимовлена з переконанням, немов надання привітного прийому для болю. Я нічого не можу тут вдіяти. А ця фраза, вимовлена з належним почуттям, набуває відтінку правдивості і дає уявне обґрунтування самому почуттю.
Метод управління розумом пропонує ефективний захист проти наших власних поганих звичок. У стані альфа і тета наші слова набувають гігантської збільшеної сили. У попередніх розділах ви бачили, як за допомогою напрочуд простих слів можна запрограмувати сни та перенести зі слів на замкнуті пальці ті сили, що вводитимуть вас в альфа-стан. Я ніколи не сміявся над Емілем Кюе, хоча зараз у наші освічені часи сміються багато хто. Він прославився створенням фрази, яка тепер викликає сміх, як рядок жартівливої дитячої лічилки: «День за днем і усьому мені стає краще і краще». Ці слова вилікували тисячі людей від найсерйозніших хвороб. Ці слова не жарт, і я ставлюся до них з повагою, так само, як ставлюсь з повагою і пошаною до самого доктора Кюе, оскільки виніс безцінний урок з його книжки «Самоврядування за допомогою автосугестії. Нью-Йорк, видавництво Самуеля Вейзера, 1974 рік. Доктор Кюе працював аптекаром протягом 30 років у своєму рідному місті Труа у Франції. Вивчившись і чимало проекспериментувавши з гіпнозом, він розробив власну психотерапевтичну систему, засновану на автосугестії – самонавіюванні. У 1910 році він відкрив вільну клініку в Ненсі, де успішно лікував тисячі пацієнтів, які страждали від ревматизму, сильних головних болів, астми, паралічу кінцівок, заїкання, туберкульозу, фіброзних пухлин та виразок шлунку, дивовижного різноманіття інших захворювань. Сам він говорив, що ніколи не лікував жодної людини, він навчив їх одужувати самостійно. І немає сумнівів у тому, що одужання відбувалося, безліч випадків добре задокументовано. Однак разом зі смертю Кюе в 1926 році його метод майже зник. От якби він був настільки важкий, що опанувати його могли б лише одиниці, то метод благополучно існував би й донині. Але це простий метод, його можуть навчитися рішуче всі. Основи методу Кюе увійшли як складова частина в метод управління розумом. В основу методу Кюе покладено два основні принципи. Ми можемо думати відразу тільки про одне. Коли ми зосереджуємося на думці, думка стає реальністю, тому що наш організм трансформує думку в дію.
Тому, якщо ви бажаєте запустити цілющі процеси свого організму, які можуть бути блоковані негативними думками, свідомо чи несвідомо, просто 20 разів поспіль промовляйте день за днем і усьому мені все краще і краще. Робіть це двічі на добу, і ви практикуватимете метод Куе. Оскільки мої дослідження показали, що вплив слів величезною мірою зростає в медитативному стані, я здійснив певну адаптацію методу Куе. У стані альфа і тета ми говоримо день за днем, у всіх відношеннях мені стає краще, краще і краще. І говоримо так у медитації лише один раз. Ми говоримо також і теж під впливом доктора Куе. Негативні думки, негативні висловлювання не мають на мене впливу в будь-якому стані розуму. Лише два зазначених речення справили вражаючу кількість конкретних результатів. Особливий інтерес має досвід одного солдата, який, встигнувши пробути на наших курсах лише один день, несподівано був відправлений в Індокитай. Він пам'ятає, як входив в медитативний стан, а також ці два речення. Цей солдат потрапив у підрозділ під командуванням сержанта-алкоголіка, який чомусь обрав новоприбулого предметом своїх знущань. Вже через кілька тижнів солдат став прокидатися ночами від нападів кашлю, а потім астматичних нападів, яких у нього раніше ніколи не було. Ретельне медичне обстеження показало, однак, що його здоров'я в повному порядку, проте солдат відчував наростаючу втому, став гірше справлятися зі своїми обов'язками, чим ще більше привернув до себе увагу сержанта-алкоголіка. І в той час, як багато хто в підрозділі звертався до наркотиків. Наш солдат взявся за метод управління розумом і за ті два речення, які запам'ятав. На щастя, у нього була можливість медитувати тричі на день. За 3 дні я набув повного імунітету до сержанта. Я робив те, що він мені велів, але його висловлювання мене більше не чіпали. Через тиждень я перестав кашляти, а потім зникла і астма. Якби щось подібне розповів мені випускник курсів з управління розумом, я був би задоволений, як задоволений завжди, коли чую історію успіху, але не надто вражений. У нас в наборі є і сильніші техніки для самооздоровлення, які я допоможу вам освоїти в наступних розділах. Але досвід цієї конкретної людини особливий тим, що вона нічого не знала про ці техніки і використовувала лише два речення, які запам'ятала в перший день навчання.
Слова мають напрочуд потужний вплив навіть на найглибших рівнях станів мозку, ніж ті, що ми використовуємо на курсах з управління розумом. Медсестра-анестезіолог і викладач на наших курсах з Оклахоми місіс Джин Майбер застосовувала знання цього факту, щоб допомагати пацієнтам. Щойно вони занурюються в глибокий наркоз, вона шепоче їм на вухо інструкції, які можуть допомогти прискорити одужання, а в деяких випадках врятувати життя. Під час однієї з операцій, коли очікувалася ряснуча кровотеча, хірург був здивований її відсутністю. Кров сочилася мізерним струмочком. «Вели свому організму не витрачати кров» – такі слова прошепотіла місіс Майбер оперованому перед першим розрізом, а потім повторювала через кожних 10 хвилин операції. Під час іншої операції вона прошепотіла фразу «Коли ви прийдете до тями, ви відчуватимете, що всі вас люблять, і ви самі любите себе». Це була пацієнтка, яка викликала у хірурга особливе занепокоєння. Надзвичайно напружена жінка, яка постійно скаржилася, і будь-який біль для неї був нестерпним. З таким ставленням до життя вона могла сильно сповільнити своє одужання. Пізніше, коли пацієнтка прийшла до тями після наркозу, на її обличчі з'явився зовсім інший вираз, а 3 місяцями пізніше хірург сказав місіс Майбер, що її підопічна просто перетворилася, вона розкріпостилася, стала оптимістичною і швидко оговталася після операції. Результати роботи місіс Майбер ілюструють три речі, які ми навчаємо на курсах з управління розумом. По-перше, слова мають велике значення на глибоких рівнях стану мозку. По-друге, розум має значно більше вплив на організм, ніж традиційно вважається. По-третє, як я вказував у розділі 5, ми завжди у свідомості. А скільки є батьків, які тільки на хвилинку забігають до дитячої кімнати, щоб поправити ковдру на сплячій дитині, і замість того, щоб зупинитися і сказати кілька добрих підбадьорювальних слів, які зроблять дитину більш упевненою і спокійною вдень. Випускники курсів управління розумом так часто повідомляють про поліпшення стану свого здоров'я ще до завершення навчання, що одного разу я опинився в неприємній близькості від скандалу з представниками медичної професії. Деякі пацієнти повідомили своїм лікарям, що позбулися своїх хвороб за допомогою методу управління розумом, а лікарі подали на нас скаргу окружному прокурору. Прокурор вивчив обставини справи і дійшов висновку, що ми не практикуємо лікування без ліцензії, чого побоювалися лікарі.
На щастя, у тому, що метод управління розуму сприяє зміцненню здоров'я, немає нічого протизаконного, інакше б в нас не було б такої розвиненої організації з його пропаганди.